Фармадол таблетки від головного болю.
Тетяна Волкова, лікар-фоніатр з 30-річним стажем. Закінчила Київський медичний інститут імені Богомольця. Працює в лабораторії голосу і слуху Інституту отоларингології імені професора Коломійченка. Бере участь в розробці нових ефективних методів профілактики та лікування голосоутворюючої системи людини. У 2006 році отримала вузькопрофільну спеціалізацію лікар-фоніатр. Допомагає українським зіркам відновлювати голос до та під час концертів та телевізійних шоу, зокрема на «Голосі країни».
Пані Тетяна, доброго ранку.
Доброго
Доброго ранку.
Доброго ранку.
ранку.
Ми знаємо, що кожної зірки, поп-зірки, естрадної зірки, вокаліста просто є свій лікар-фоніатр. А у вас, напевно, є вже свій зірковий список. З ким ви співпрацювали?
Так, за багаторічний стаж моєї професійної діяльності список цей великий, але найбільше я працювала з Наталкою Могилевською, Надією Дорофеєвою, Олегом Вінником, Наталією Бучинською, Валевською, Віталієм Козловським. І це можна перелічити, да.
Перелічувати далі, далі, далі.
У мене одне питання. Скажіть, будь ласка, а ви на гастролі теж їздите з ними?
Так.
Ну, якщо, не дай Бог, там в них якісь певні проблеми.
Якщо бували випадки, це якщо це дуже великі гастролі, відповідальні, і якщо артист збирає більше 3-5 тисяч глядачів, то також вони запрошують фоніатра супроводжувати, тому що це дуже відповідально.
Бували такі у вас випадки?
Ну, зазвичай зірки скаржаться на те, що ось десь там застудилися, проблеми зі зв'язками, зірвали зв'язки. Розкажіть нам, які, в принципі, там найпоширеніші бувають травми, бо ми це називаємо зірвав зв'язки, а що мається на увазі всередині, які нюанси, ніхто не знає до кінця.
Перше, це перенапруження голосового апарату. Це може бути, коли людина не виконує правила гігієни голосу. У нас такі є правила, і якщо він не додержується їх, то це трапляється. Це, по-перше, неправильне чередування відпочинку і напруження. Це коли працюють під час гострих запальних захворювань голосового апарату, це нервове виснаження, це коли працюють в холодних, запилених, з поганим зволоженням приміщеннях.
Угу.
І все це накопичується і виникають проблеми.
А які співаки страждають найбільше? Оперні чи естрадні?
Все-таки більше естрадні, тому що вони застосовують різні техніки вокалу в своїх піснях, і це також там є дуже багато методів екстремального вокалу, і це викликає, ну, певні проблеми. Тоді як оперні вокалісти, вони більш класична академічна постава голосу і все-таки більш зважені вони, більш зважено відносяться до свого голосового апарату.
Угу.
Пані Тетяна, а от ви сказали про те, що є гігієна голосу, так?
Що це таке?
Так.
Що це таке?
Це ж не горло полоскать, це щось інше ви маєте на увазі.
Ні.
Помити
Ні,
Ну так.
зв'язки.
це нормативи, наприклад, голосового навантаження. Наприклад, люди, які працюють в хорі, мають працювати не більше 6 годин, це все законодавством зафіксовано, не більше 6 годин на добу. І робочий тиждень у них 5 днів на добу. Вокальний педагог має працювати 27 годин на неділю. Тобто актор має вистави 11 вистав на місяць. Це по гігієні голосу.
А, у нас так в театрі не було. <laughs> У нас 30, 35 вистав на місяць.
Ага.
І якщо це перевищує, то це вже порушення гігієни голосу.
Так ти порушував гігієну голосу.
Та порушував не Саша,
Це не я,
А хто?
порушувало керівництво.
а той, хто розклад складав. Зранку вечора вистава. Але мені, Ігор, цікаво, ну, в мене було.
У мене було.
Я коли не було досвіду і, от як кажуть, працював на зв'язках, не на опорі, то я часто бувало, що там перші роки, перші місяці міг зірвати після вистави голос.
Ну.
Ігор, в тебе під час...
У мене таке саме було. У мене теж було таке, коли, ну, там, особливо, коли якийсь запальний матч. Я пам'ятаю, що ми коментували матч «Динамо» в холодну погоду, і відкрите вікно було. Знаєш, ми сиділи в коментаторській, відкрите вікно.
Угу.
Ти нахапався цього повітря, ну і гол. Ти кричиш «гол! Наші забили», там ледь не вистрибуєш.
На всіх діаметрах, як рок співак.
І назад ти повертаєшся, і все. Гол – це було останнє, що ти сказав в цій трансляції. Бували і такі випадки.
А чи є методи ось такого екстреного повернення голосу? Ну от людина зірвалась так, на гол, все видала, і
От-от воно тут.
Ну, ось так.
вам треба врятувати. Чи є такі екстрені методи?
Ну, ви питаєте, там, чого викликають на виставу або чого викликають перед концертом. Ну, от має, ну, в таких випадках і викликають, коли артист чи вокаліст відчуває, що він зірвав голос, а тут через там, 2 години або 4 години треба працювати, викликається фоніатр.
Треба працювати.
І методи теж трохи екстремальні, але вони існують. Це місцеві заливки, тобто на голосові складки, це протизапальні, протинабрякові, так, це ліки льються прямо на голосові складки.
Заливки? Ага.
І також ну, такі препарати більш загальної дії, які приводять в тонус голосовий апарат, вони теж це ін'єкційні препарати, які знімають набряки, це все дуже швидко, ми знаємо, за скільки годин, як подіє препарат, і тому дуже просимо викликати нас, ну, хоч би да, завчасно, тоді ми встигаємо.
Завчасно.
А під час концерту ми можемо зволожувати голосові складки, допомагати артисту виступати, це також може бути.
Пані Тетяна, але якщо в момент зірвання голосу його стимулювати, повернути, то можна, ну, ще більше його ушкодити, правильно ж?
Так, це ми вже давно не працюємо з стимулюючими препаратами. На сьогоднішній день препарати дозволяють нам працювати так, щоб людина на слідуючий день мала голос. І це була не стимулююча терапія. Тобто відновлення голосу йде вже більш такими терапевтичним методом і більше збереження голосу.
Терапевтичним методом? Тому що нам казали, що не можна далі говорити. Все, якщо ти зірвав голос, не говори. Тому що якщо ти будеш стимулювати, ну ти будеш понижувати, понижувати, погіршувати, погіршувати, погіршувати ситуацію.
Але футбол, як то кажуть, на мигах не прокоментуєш. Це співаки, ми про них вже поговорили, це все зрозуміло. Але є і такі, знаєте, інші професії, де голос страждає не менше. У мене бабуся і дідусь були викладачами, і це була постійна проблема. Як уберегти свій голос в таких випадках? Чи існують якісь профілактичні методи, наприклад, для наших педагогів, для викладачів у школі, для того, щоб їх голосові зв'язки завжди були дзвінкими і діти їх чули, бо вони працюють більше, ніж 6 годин на день.
Так, ну, насправді багато, окрім співаків і артистів, робот, де треба, як то кажуть, працювати голосом. Оператори кол-центрів, те саме, вчителі, звичайно, і всі страждають.
Так.
Як там?
Священники, наприклад.
Священники, так.
Так, і ну, теж є нормативи, ну, виконання, і також це, наприклад, самі прості, це коли ти прокидаєшся зранку, ти маєш 2 години не напружувати голосовий апарат, тобто в тебе має голос проснутися після тебе.
А, тоді, коли зірки нам кажуть, що голос має прокинутися.
Це
Коли зранку вони не хочуть співати, то це вони саме через це.
так, саме через це фізичне пробудження і пробудження голосового апарату трошки біологічно не співпадає по часу.
Угу.
Угу.
Друге – це переохолодження. Якщо ти застудився, будь ласка, не працюй, тому що проблеми голосові можуть бути більше, ніж ти очікуєш.
Угу.
Це їжа, тобто якщо під час голосової нагрузки людина часто їсть там гостру, солену, якусь подразнюючу їжу, то це теж може викликати запалення голосового апарату.
Так, ну а чи існують якісь профілактичні методи, наприклад, щоб не застосовувати медичні препарати, а ти відчуваєш, що щось трішки голос просів, починає сипіти. От як раніше казали, випий сире яйце.
Або чарку коньяку.
Ну, це такі міфи, чи вони взагалі працюють, мені цікаво.
Так, це міфи, абсолютно міфи, вони ніякого відношення не мають до тонусу голосового апарату.
Це до настрою більше, чарка коньяку, не до голосу.
Наприклад, алкоголь, він навпаки м'язи розслаблює, і ти потім ніяк не збереш себе в тонус, і тим більше голос. Тому методи ці зовсім не підходять. Підходять методи – це тепла їжа, теплі напої, протинабрякові препарати. Ти можеш і саме просте – це голосовий режим, закрити рота, помовчати, поберегти голос.
Ще чула колись давно пораду від одного нашого оперного співака, що для відновлення голосу в паузах між виступами він пив відвар капусти. Теплий відвар капусти. Що ви можете сказати про такий метод? Він не поширений, але я його пам'ятаю, він каже, ідеально відновлює. Може, це просто аналог теплого пиття?
Я думаю, що це сечогінний засіб, і набряк, ви всі знаєте, що набряки можуть впасти від сечогінних засобів. Ну, тобто, тільки так я пов'язую цю дію.
Угу. Так можна пояснити, але цікаве, цікаве враження. Ну, а які методи ви дійсно вважаєте дієвими?
Берегти голос?
Так, і відновлювати.
Ну, це дотримуватися правил гігієни голосу. Після концерту, наприклад, не працювати там, а замовчати і повитримати біля 2 діб голосовий режим, якщо концерт був великий.
А якщо тихо розмовляти?
Ні, тихо розмовляти – це напруження на голосовий апарат більше, ніж розмовляти спокійною мовою речовою.
Тобто ви зараз тихо, спокійно розмовляєте з нами, а ми намагаємося, то ви важче працюєте, ніж ми. Так виходить?
Так, так.
Або ми, в принципі, можливо, неправильно володіємо своїм голосовим апаратом, а потрібно звернути увагу на те, як правильно.
До речі, про це поговоримо обов'язково. Ви нам скажете якісь певні свої точки зору з приводу того, як ми спілкуємося.
Ні, у вас чудово поставлені голоси, мені нема чого сказати.
Ну, да.
Ну що, за мить ми дізнаємося, яким голосом захоплюється наш експерт, пані Тетяна. Залишайтеся з нами. Доброго ранку!
Доброго ранку, друзі.
Повертаємося до вас. Сьогодні у Всесвітній день голоса говоримо разом з експерткою, лікарем-фоніатром Тетяною Волковою. Пані Тетяна, обіцяли розказати нашим глядачам, яким голосом захоплюєтесь ви.
Ну, найбільше мені подобається Білі Холідей. Це така вінтажна, да, співачка, але наскільки в неї технічне і досконале володіння голосовою технікою, вокальною технікою, ну, я поки не зустріла більше такого вокаліста. Ну, так, тембрально дуже красиво.
Надзвичайно. Так, але ж, знаєте, ми повертаємося до наших зірок, від закордонних. Які наші зірки у лікуванні? Як зайчики до вас прибігають? <laughs> Як вони себе ведуть?
Ну, ні, не всі. Не всі зайчики є такі дуже вимогливі. Так то мене їх помічники там, перед гримеркою попереджують, що зараз вони дочекаються, поки зміниться настрій артистки, і тоді мені дозволять зайти туди. І таке буває. А буває навпаки, коли зустрічають як члени сім'ї, як вже там і обмінюємося ми якимись там рецептами, так, або своїм хобі.
Рецептами пасок.
Наприклад, я знаю, що один артист наш відомий захоплюється колекціюванням кулінарних книг, і це я теж захоплююсь таких старих, і ми з ним обмінюємося. Якщо в мене якийсь екземпляр, я йому можу передати.
Ой, це вже дуже мило.
Да.
Так, клас.
Ну, а чи були якісь такі екстремальні випадки, коли вам доводилося рятувати голос абсолютно в нестандартних умовах?
Це, Дуже багато було, це був і дах, зйомки кліпа на даху будинку, і ну, вже салони це майже нормальні.
Майже побутова історія.
Да? Да, і був випадок, коли вихідний день, я на СТО, у мене 3-4 години, і тут приїжджає вокалістка, артистка і каже, що в неї виступ зараз на каналі 1+1, і треба дуже, дуже допомогти її, тому що вона не в формі. І ось ми шукаємо, бігаємо по СТО, шукаємо якесь таке місце, да, і
Таємний куточок.
Ну,
знаходимо його за плакатиком рекламним, зробили місцеве вливання в гортань і відчуваємо, що на нас дивляться. Ми повертаємось, і за нами дуже велике вітражне вікно в цех, і півтора десятка слюсарів завмерли, дивлячись на нас, що ми робимо. Артистка не розгубилася, вона посміхнулась, помахала їм рукою. І через 2 хвилини біля нас був директор СТО, який чемно запропонував нам окрему кімнату, щоб ми більше нікого не шокували. І ми доробили всі свої процедури.
Дякую вам за цю фантастичну історію. Нехай наші голоса наших артистів рятуються вмілими вашими руками. Нехай артисти, звичайно, не хворіють.
Дякую. Дякую.
Дотримуйтесь гігієни голосу, як заповідала нам лікар-фоніатр.
Але на СТО з'явився напис: ми можемо зробити не тільки вашу автівку, а ще й голос.
повернути голос.
Повернути голос. <laughs> Так. Клас.
І скоро там буде алея зірок. З нами був сьогодні лікар-фоніатр Тетяна Волкова. Дякую вам за цей фантастичний ефір, за неймовірні історії.
Дякую вам.
Вдячних вам пацієнтів. Бережіть свій голос і дякую вам, що ділитесь знаннями.
Дякую. Дякую вам.
Дякую вам дуже.
Дякую.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.